Слава Ісусу Христу! Центральна свята Тайна, завдяки якій ми отримуємо Боже життя уже тут на землі, це присвята тайна Євхаристії. У ній сам Христос під видами хліба і вина приходить до нас. Саме завдяки присвятій тайні Євхаристії ми з вами належимо до святої церкви, тому що, сказав апостол, бо один хліб. Тому нас багато становить одне тіло. І тому ми можемо з певністю казати, Пресвята Тайна Євхаристії це такий паспорт християнина. І кожний християнин чи християнка, вони повинні насамперед вшановувати Ісуса Христа у Пресвятій Тайні Євхаристії, а найбільше вшановуємо тоді, коли приймаємо Його у святому причасті. Сьогодні ми святкуємо свято Пресвятої Євхаристії і. Сердечно вітаємо усіх парафіян, усі наші товариства, всіх тих, які служать і трудяться у цьому храмі із цим великим святом, і бажаємо, щоб через Пресвяту Тайну Євхаристії ми дедалі глибше перебували у Божому слові і у Божій благодаті, щоб ця благодать змінювала нас, а ми несли ці зміни у світ.